Иди сюда, малыш. Иди, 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 иди сюда, малыш, иди, иди, не бойся. Не бойся, я с тобой, я с тобой. Иди до мене, иди, аккуратно.
Нова ніч, новий терор. Вночі росіяни знову вдарили кабами по Харкову.
Нет, нет, ножку не трогай. Выносим, выносим. Давайте, давайте.
Постраждало 25 жителів будинку, серед них хлопчик 3 місяців. У дитинки гостра реакція на стрес. Нині триває розбір завалів. Рятувальники перевіряють, чи немає під завалами людей.
Тут влучання між першим та другим поверхом 12-поверхового житлового будинку. На місці поранення отримало 25 осіб. Серед них 4 дитини та серед цих дітей трьохмісячне немовля. Серед поранених у 10 осіб гостра реакція на стрес. 6 осіб було ушпиталено для надання медичної допомоги. Вони з травмами середньої та легкими пораненнями.
Також окупанти вдарили по центральній площі Свободи у Харкові.
О 3 годині 35 хвилин росіяни нанесли 3 удари по місту Харків. 2 удари в Шевченківському районі. Перше по площі Свободи. Внаслідок вибуху було пошкоджено фасад та скління будівлі Держпрому. Друге влучання в Шевченківському районі біля п'ятиповерхового мережевого дитячого магазину. Там внаслідок вибуху було пошкоджено фасад саме цього будинку і також п'ятиповерхового офісного приміщення, де розміщуються комерційні та державні організації. Всього в Шевченківському районі пошкоджено 36 об'єктів. Поранених в Шевченківському районі немає.
В Одеському районі також приліт у житловий будинок. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що через осколкове поранення загинув 46-річний чоловік, який під час атаки був за кермом автомобіля. Також відомо про 9 постраждалих, серед яких 91-річна жінка з гострою реакцією на стрес. 6 поранених госпіталізували.
На Київщині через атаку дронів постраждало четверо людей. Як повідомили у Київській ОВА, це водії, які перебували в авто біля місця падіння уламків. Один з них у важкому стані. Також внаслідок російської атаки у Київській області пошкоджені будинки, авто, горіла недіюча АЗС. Сьогодні вночі Росія випустила по Україні 92 шахеди, 4 керовані авіаційні ракети Х-59/69 та каби. Силам ППО вдалося збити усі ракети та 62 БПЛА, ще 26 дронів були локаційно втрачені. РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТРО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.